Всім доброго дня. Сьогодні трошки нестандартне відео. Є трохи запчастин до автомобіля ГАЗ-53 і ще до інших апаратів. Підемо по порядку. Номер телефона для зв'язку отакий. Підемо по порядку по крупнішому. Первічний вал автомобіля ГАЗ-53 новий. 1600 гривень. Шестерня задньої передачі автомобіля ГАЗ-53. Нова. 800 гривень. Є беушна. Отакий її стан. Бачите, тут зуби трошки покоцані. Почистити це ржавчина, це таке. 400 гривень, можливий торг. По новій, тут без питань, тут всі зуби ідеал. Втулка є. Далі, <clears throat> шестерня третьої передачі ГАЗ-53. Тут зуби коротші. І тут така втулка, якийсь шплінт торчить там. Нова, 800 гривень. Ця теж нова, тільки тут довші зуби. І втулка отака, 800 гривень. Нова. Далі муфта третьої, четвертої передачі ГАЗ-53. 850 гривень. Теж нова. Все, стан ідеальний. Далі. Кришка трамблера ГАЗ-53. Є по ній один момент. Вона була нова на новому трамблері. Отут ви бачите так. Ось, отак, видно тріщина. Не знаю. Хто бажає, 50 гривень. Можете забирати. Так, краники на пічку, здається, на обігрівач ГАЗ-53 по 100 гривень. Є три штуки. Підшипники. Значить, це в нас тут погано видно, 209. 209 той і той, Made in Romania. По 120 гривень. Це 307. Той і той 307 по 150 гривень штука. Далі. Комплект двірників ГАЗ-53. Абсолютно нові. Тримач і щітка. Весь комплект 350 гривень. От. Шліци. Все. Все нове. Тут все. Ви бачите, все нове, ніде не порепане, все нове. Далі. Моторчик пічки. Це МТЗ, якщо я правильно знайшов, 700 гривень. Значить, він йде, отут таке його маркування.
99 37 30, 12 вольт, 40 Вт. Новий. Хто бажає купити, без питань, відео, як ми підключаємо до акумулятора з перевіркою, що він працює, це на бажання клієнта організуємо. Так, подшипники по 50 гривень, отакий 180 на 206. Такий, такий, два штуки по 50 гривень кожен. Датчик температури охолоджуючої рідини. Це УАЗ Волга ТМ-104, 100 гривень. Датчик ТМ-101. Це, якщо я не помиляюсь, Москвич 412, то 100 гривень. Далі. Наконечники на свічки 50 гривень пара. Це чи Жигуль, чи ГАЗ-53, не знаю. 50 гривень пара. Хто там лучше розбирається, зрозуміє. Стекляшки на поворотники чи на габарити. Це ще, здається, на ГАЗ-51 такий був. Ці ж на Зілові чи на ГАЗ-52, ну неважливо. 100 гривень за цих всі три штучки. Так, комутатор. Комутатор, газон ЗІЛ. Він новий, тільки є один момент. Хтось тут вже збивав кришку, закльопки збиті. Всередині, в принципі, все цивілізовано, але от пайка мене щось смущає. Ну, все нове, не знаю. Хто хоче забрати, 150 гривень. Далі, яблучко на КПП ГАЗ-53, 50 гривень, є декілька штук. Далі, опір додатковий. Отаке його маркування. 1402 37 29, 12 вольт, 250 гривень, новий. От стан. Далі, це реле стартера, чи здається, RS507B. Трошки зовні такими п'ятнами, але воно нове. 250 гривень. Реле зарядки 223702. Теж нове. 100 гривень. Так, по цьому показав. Тепер ще є запчастини до автомобіля ВАЗ-21 2140 Нива. Пильники переднього шруса. Тут десь є код. Це на цьому нема зараз. О, на цьому є. 200 гривень за оцих два пильника. Там ще є змазка, якісь штопорні кольця, і там, і там змазка. Зараз достану, покажу. Тут таке. Ось. Отаке там. Це смазка, не знаю, вона вже не альо. Так, тут десь писало код. Є код, не знаю, чи буде видно. 21 21 221 50 69 01. Ну, такі пильники. За оце все, за цих дві коробочки 200 гривень. Далі. Салінблоки.
2101 291 90 42 10. Є 8 штук, абсолютно нові. За 8 штук 100 гривень. Якщо поштучно, то по 12 гривень штука. Так, і останній лот — це хрестовини. ВАЗ 21 2140 Нива. Хрестовини кардана. Абсолютно нові, ще, бачите, запечатані. Отут, не знаю, дивіться, якщо ви міняли вже, то по цій коробці орієнтуйтеся, бо є різниця між роками випуску автомобіля. 2011 року машина випуску і 2013, і оці хрестовини на 13 рік підходили, на 11 ні. Так що, хто орієнтується, то майте на увазі. Хрестовини абсолютно нові, є масльоночка. Тут видно, є масльоночка по 250 гривень штука. Є 5 штук. Хто бажає, от номер телефона. Дзвоніть, що вас зацікавило. Допоможемо в придбанні. А, ще забув сказати, ще є дзеркало. ГАЗ-52. ГАЗ-53. Нове, 400 гривень. Ціленьке, все, резинка, все. В ідеалі. Ну, трошки зовнішній вигляд пилюкою припало, бо лежало роки в гаражі. Отаке. Кого цікавило, звертайтесь.